Місто вогні, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить.
Благодійна організація «Благодійний фонд підтримки захисників свободи України «Клуб Січ» був зареєстрований п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року на базі спортивно-парусного та культурно-етнографічного центру, створеного спортивно-парусним яхт-клубом «Січ» на акваторії водосховища в місті Дніпрі.
Січ – це не просто назва. Січ була і є оплотом українського народу. І це все, що ви бачите, це не є бізнес-проектом. Це дань нашим батькам, нашим пращурам, приклад своїм дітям та онукам, майбутньому. Це не перше є інструмент для наведення українців до своїх національних витоків, своєї історії, патріотично-національного виховання, особливо в цю трагічну і важливу пору. Об'єднує однодумців та захисників нашої батьківщини.
В той час весь цивілізований світ сповна зрозумів жах війни, яку розв'язало в Україні, з дозволу сказати, державне утворення під назвою Росія. Фонд об'єднав людей різних професій, вікових категорій та соціальних прошарків, які мають у цю тривожну пору головне покликання – безкомпромісну боротьбу за незалежність України. Очолив фонд успішний бізнесмен В'ячеслав Дідик, а яхт-клуб «Січ» є кінцевим бенефіціаром. З перших днів існування благодійної організації була залучена потужна техніка для спорудження захисних об'єктів Дніпропетровській області. Зараз розробляються власні логістичні пункти для ефективного доправлення гуманітарних вантажів до місця призначення. Благодійний фонд підтримки захисників свободи України «Клуб Січ» працює над акумулюванням коштів для придбання екіпірування, обладнання, медичного забезпечення і транспорту для військових. Ще один напрямок роботи – гуманітарна допомога. Планується зосередитися на підтримці освітніх та громадських ініціатив, що опікуються реабілітацією бійців, які зазнали поранень, турботою про дітей-сиріт. Усі кошти, які надходять на рахунок благодійної організації, витрачаються на допомогу українським військовим.
Доброго вечора, ми з України.
Дякуємо всім, хто долучається до нашої праці. Слава Україні!